Чорний перець, паприку, сіль, сушені томати, кріп, яйце, кефір, трішки борошна. Все це добре вимішати. Викласти на добре розігріту сковорідку та обсмажити на середньому вогні приблизно по чотири хвилинки до утворення рум'яної скоринки, то ми отримаємо дуже-дуже смачні котлетки. Обов'язково приготуйте та не забудьте поставити мені вподобайку. Зараз приготуємо щось смачненьке. До теплого кефіру додаємо соду, яйце та цукор. Вимішуємо все до однорідності, після чого додаємо просіяне борошно. Вимішуємо. Беремо яблука, очищаємо від шкірки і нарізаємо ось такими кружальцями. Якщо у вас, як і у мене, немає спеціального пристрою, то серединку достаємо звичайною пробкою. Вмочуємо яблука в кляр та обсмажуємо на середньому вогні з обох сторін до золотистої скоринки. Перед подачею поливаємо медом, за бажанням посипаємо корицею. Це дуже смачно. Дуже смачна закуска з перцю чилі. Перчик розрізаємо навпіл, дістаємо насіння. Повторюємо процедуру зі всіма перчиками. Далі заливаємо їх окропом на п'ять хвилин. Беремо вершковий сир та начиняємо кожну половинку. До сиру за бажанням можете додати кріп або італійські трави. Наголошую на тому, що закуска виходить не гостра. Загортаємо перчик у бекон та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Обов'язково приготуйте. Приготуйте ці дуже смачні брізолі. Спочатку приготуємо яєчні млинці. До яйця додаємо сіль, перемішуємо та обсмажуємо на сковорідці з обох боків. Дуже сильно не запікайте, головне, щоб яйце не було рідким. Для соусу нам потрібні сметана, майонез, часник, можна додати чорний мелений перець та будь-яка зелень. Перемішуємо і формуємо. Я беру фарш зі свинини, ось так викладаю на млинець, зверху соус, натертий сир та загортаємо. Фарш заправляйте по своєму смаку, в мене там цибулька, сіль та перець. Викладаємо у форму та випікаємо при ста вісімдесяти градусах приблизно тридцять п'ять хвилин. М'ясо виходить дуже соковите та неймовірно смачне. Домашній плавлений сир. Кастрюльку з водою ставимо на плиту та доводимо до кипіння. Окремо в мисці з'єднуємо кисломолочний сир, вершкове масло, яйце, сіль, цукор та соду. Перебиваємо все блендером до однорідності. Посуд вибирайте такий, щоб можна було зробити парову баню. Миску ставимо на кастрюльку та заварюємо приблизно п'ять-сім хвилин, постійно помішуючи до ось такої консистенції.
Одна ємність в мене буде з натуральним сиром, до другої хочу додати сушені томати з часником та базиліком. Добре перемішую та відправляю в холодильник охолонути мінімум на дві годинки. Сир виходить смачний, а найголовніше, ви знаєте його склад. Підписуйтесь на мою сторінку та не забудьте про вподобайку. Зберігайте рецепт дуже смачної намазки. Відварюємо яйця, бекон смажимо так, як на відео. Детальніше читайте в коментарях. З яєць дістаємо жовток, білок нам не потрібен. Нарізаємо зелену цибульку, за бажанням можемо додати кріп. З'єднуємо жовтком. Хрусткий бекон нарізаємо на невеликі шматочки та додаємо до жовтків. Додаємо майонез, чорний перець, сіль та добре перемішуємо. Таку закуску можна намастити на гріночки, загорнути в млинці або наповнити нею корзинки. Якщо до нарізаного курячого філе додати плавлений сир, кукурудзу, часник, чорний перець, паприку, сіль, сушені томати, кріп, яйце, кефір, трішки борошна, все це добре вимішати. Викласти на добре розігріту сковорідку та обсмажити на середньому вогні приблизно по чотири хвилинки до утворення рум'яної скоринки, то ми отримаємо дуже-дуже смачні котлетки. Обов'язково приготуйте та не забудьте поставити мені вподобайку. Зараз приготуємо щось смачненьке. До теплого кефіру додаємо соду, яйце та цукор. Вимішуємо все до однорідності, після чого додаємо просіяне борошно. Вимішуємо. Беремо яблука, очищаємо від шкірки і нарізаємо ось такими кружальцями. Якщо у вас, як і у мене, немає спеціального пристрою, то серединку достаємо звичайною пробкою. Вмочуємо яблука в кляр та обсмажуємо на середньому вогні з обох сторін до золотистої скоринки. Перед подачею поливаємо медом, за бажанням посипаємо корицею. Це дуже смачно. Дуже смачна закуска з перцю чилі. Перчик розрізаємо навпіл, дістаємо насіння. Повторюємо процедуру зі всіма перчиками. Далі заливаємо їх окропом на п'ять хвилин. Беремо вершковий сир та начиняємо кожну половинку. До сиру за бажанням можете додати кріп або італійські трави. Наголошую на тому, що закуска виходить не гостра. Загортаємо перчик у бекон та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Обов'язково приготуйте. Приготуйте ці дуже смачні брізолі. Спочатку приготуємо яєчні млинці. До яйця додаємо сіль, перемішуємо та обсмажуємо на сковорідці з обох боків. Дуже сильно не запікайте, головне, щоб яйце не було рідким. Для соусу нам потрібні сметана, майонез, часник, можна додати чорний мелений перець та будь-яка зелень.
Перемішуємо і формуємо. Я беру фарш зі свинини, ось так викладаю на млинець, зверху соус, натертий сир та загортаємо. Фарш заправляйте по своєму смаку, в мене там цибулька, сіль та перець. Викладаємо у форму та випікаємо при ста вісімдесяти градусах приблизно тридцять п'ять хвилин. М'ясо виходить дуже соковите та неймовірно смачне. Домашній плавлений сир. Кастрюльку з водою ставимо на плиту та доводимо до кипіння. Окремо в мисці з'єднуємо кисломолочний сир, вершкове масло, яйце, сіль, цукор та соду. Перебиваємо все блендером до однорідності. Посуд вибирайте такий, щоб можна було зробити парову баню. Миску ставимо на кастрюльку та заварюємо приблизно п'ять-сім хвилин, постійно помішуючи до ось такої консистенції. Одна ємність в мене буде з натуральним сиром, до другої хочу додати сушені томати з часником та базиліком. Добре перемішую та відправляю в холодильник охолонути мінімум на дві годинки. Сир виходить смачний, а найголовніше, ви знаєте його склад. Підписуйтесь на мою сторінку та не забудьте про вподобайку. Зберігайте рецепт дуже смачної намазки. Відварюємо яйця, бекон смажимо так, як на відео. Детальніше читайте в коментарях. З яєць дістаємо жовток, білок нам не потрібен. Нарізаємо зелену цибульку, за бажанням можемо додати кріп. З'єднуємо жовтком. Хрусткий бекон нарізаємо на невеликі шматочки та додаємо до жовтків. Додаємо майонез, чорний перець, сіль та добре перемішуємо. Таку закуску можна намастити на гріночки, загорнути в млинці або наповнити нею корзинки. Якщо до нарізаного курячого філе додати плавлений сир, кукурудзу, часник, чорний перець, паприку, сіль, сушені томати, кріп, яйце, кефір, трішки борошна, все це добре вимішати. Викласти на добре розігріту сковорідку та обсмажити на середньому вогні приблизно по чотири хвилинки до утворення рум'яної скоринки, то ми отримаємо дуже-дуже смачні котлетки. Обов'язково приготуйте та не забудьте поставити мені вподобайку. Зараз приготуємо щось смачненьке. До теплого кефіру додаємо соду, яйце та цукор. Вимішуємо все до однорідності, після чого додаємо просіяне борошно. Вимішуємо. Беремо яблука, очищаємо від шкірки і нарізаємо ось такими кружальцями. Якщо у вас, як і у мене, немає спеціального пристрою, то серединку достаємо звичайною пробкою. Вмочуємо яблука в кляр та обсмажуємо на середньому вогні з обох сторін до золотистої скоринки.
Перед подачею поливаємо медом, за бажанням посипаємо корицею. Це дуже смачно. Дуже смачна закуска з перцю чилі. Перчик розрізаємо навпіл, дістаємо насіння. Повторюємо процедуру зі всіма перчиками. Далі заливаємо їх окропом на п'ять хвилин. Беремо вершковий сир та начиняємо кожну половинку. До сиру за бажанням можете додати кріп або італійські трави. Наголошую на тому, що закуска виходить не гостра. Загортаємо перчик у бекон та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Обов'язково приготуйте. Приготуйте ці дуже смачні брізолі. Спочатку приготуємо яєчні млинці. До яйця додаємо сіль, перемішуємо та обсмажуємо на сковорідці з обох боків. Дуже сильно не запікайте, головне, щоб яйце не було рідким. Для соусу нам потрібні сметана, майонез, часник, можна додати чорний мелений перець та будь-яка зелень. Перемішуємо і формуємо. Я беру фарш зі свинини, ось так викладаю на млинець, зверху соус, натертий сир та загортаємо. Фарш заправляйте по своєму смаку, в мене там цибулька, сіль та перець. Викладаємо у форму та випікаємо при ста вісімдесяти градусах приблизно тридцять п'ять хвилин. М'ясо виходить дуже соковите та неймовірно смачне. Домашній плавлений сир. Кастрюльку з водою ставимо на плиту та доводимо до кипіння. Окремо в мисці з'єднуємо кисломолочний сир, вершкове масло, яйце, сіль, цукор та соду. Перебиваємо все блендером до однорідності. Посуд вибирайте такий, щоб можна було зробити парову баню. Миску ставимо на кастрюльку та заварюємо приблизно п'ять-сім хвилин, постійно помішуючи до ось такої консистенції. Одна ємність в мене буде з натуральним сиром, до другої хочу додати сушені томати з часником та базиліком. Добре перемішую та відправляю в холодильник охолонути мінімум на дві годинки. Сир виходить смачний, а найголовніше, ви знаєте його склад. Підписуйтесь на мою сторінку та не забудьте про вподобайку. Зберігайте рецепт дуже смачної намазки. Відварюємо яйця, бекон смажимо так, як на відео. Детальніше читайте в коментарях. З яєць дістаємо жовток, білок нам не потрібен. Нарізаємо зелену цибульку, за бажанням можемо додати кріп. З'єднуємо жовтком. Хрусткий бекон нарізаємо на невеликі шматочки та додаємо до жовтків. Додаємо майонез, чорний перець, сіль та добре перемішуємо. Таку закуску можна намастити на гріночки, загорнути в млинці або наповнити нею корзинки.
Якщо до нарізаного курячого філе додати плавлений сир, кукурудзу, часник, чорний перець, паприку, сіль, сушені томати, кріп, яйце, кефір, трішки борошна, все це добре вимішати. Викласти на добре розігріту сковорідку та обсмажити на середньому вогні приблизно по чотири хвилинки до утворення рум'яної скоринки, то ми отримаємо дуже-дуже смачні котлетки. Обов'язково приготуйте та не забудьте поставити мені вподобайку. Зараз приготуємо щось смачненьке. До теплого кефіру додаємо соду, яйце та цукор. Вимішуємо все до однорідності, після чого додаємо просіяне борошно. Вимішуємо. Беремо яблука, очищаємо від шкірки і нарізаємо ось такими кружальцями. Якщо у вас, як і у мене, немає спеціального пристрою, то серединку достаємо звичайною пробкою. Вмочуємо яблука в кляр та обсмажуємо на середньому вогні з обох сторін до золотистої скоринки. Перед подачею поливаємо медом, за бажанням посипаємо корицею. Це дуже смачно. Дуже смачна закуска з перцю чилі. Перчик розрізаємо навпіл, дістаємо насіння. Повторюємо процедуру зі всіма перчиками. Далі заливаємо їх окропом на п'ять хвилин. Беремо вершковий сир та начиняємо кожну половинку. До сиру за бажанням можете додати кріп або італійські трави. Наголошую на тому, що закуска виходить не гостра. Загортаємо перчик у бекон та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Обов'язково приготуйте. Приготуйте ці дуже смачні брізолі. Спочатку приготуємо яєчні млинці. До яйця додаємо сіль, перемішуємо та обсмажуємо на сковорідці з обох боків. Дуже сильно не запікайте, головне, щоб яйце не було рідким. Для соусу нам потрібні сметана, майонез, часник, можна додати чорний мелений перець та будь-яка зелень. Перемішуємо і формуємо. Я беру фарш зі свинини, ось так викладаю на млинець, зверху соус, натертий сир та загортаємо. Фарш заправляйте по своєму смаку, в мене там цибулька, сіль та перець. Викладаємо у форму та випікаємо при ста вісімдесяти градусах приблизно тридцять п'ять хвилин. М'ясо виходить дуже соковите та неймовірно смачне. Домашній плавлений сир. Кастрюльку з водою ставимо на плиту та доводимо до кипіння. Окремо в мисці з'єднуємо кисломолочний сир, вершкове масло, яйце, сіль, цукор та соду. Перебиваємо все блендером до однорідності. Посуд вибирайте такий, щоб можна було зробити парову баню. Миску ставимо на кастрюльку та заварюємо приблизно п'ять-сім хвилин, постійно помішуючи до ось такої консистенції.
Одна ємність в мене буде з натуральним сиром, до другої хочу додати сушені томати з часником та базиліком. Добре перемішую та відправляю в холодильник охолонути мінімум на дві годинки. Сир виходить смачний, а найголовніше, ви знаєте його склад. Підписуйтесь на мою сторінку та не забудьте про вподобайку. Зберігайте рецепт дуже смачної намазки. Відварюємо яйця, бекон смажимо так, як на відео. Детальніше читайте в коментарях. З яєць дістаємо жовток, білок нам не потрібен. Нарізаємо зелену цибульку, за бажанням можемо додати кріп. З'єднуємо жовтком. Хрусткий бекон нарізаємо на невеликі шматочки та додаємо до жовтків. Додаємо майонез, чорний перець, сіль та добре перемішуємо. Таку закуску можна намастити на гріночки, загорнути в млинці або наповнити нею корзинки. Якщо до нарізаного курячого філе додати плавлений сир, кукурудзу, часник, чорний перець, паприку, сіль, сушені томати, кріп, яйце, кефір, трішки борошна, все це добре вимішати. Викласти на добре розігріту сковорідку та обсмажити на середньому вогні приблизно по чотири хвилинки до утворення рум'яної скоринки, то ми отримаємо дуже-дуже смачні котлетки. Обов'язково приготуйте та не забудьте поставити мені вподобайку. Зараз приготуємо щось смачненьке. До теплого кефіру додаємо соду, яйце та цукор. Вимішуємо все до однорідності, після чого додаємо просіяне борошно. Вимішуємо, беремо яблука, очищаємо від шкірки і нарізаємо ось такими кружальцями. Якщо у вас, як і у мене, немає спеціального пристрою, то серединку достаємо звичайною пробкою. Вмочуємо яблука в кляр та обсмажуємо на середньому вогні з обох сторін до золотистої скоринки. Перед подачею поливаємо медом, за бажанням посипаємо корицею. Це дуже смачно. Дуже смачна закуска з перцю чилі. Перчик розрізаємо навпіл, дістаємо насіння. Повторюємо процедуру зі всіма перчиками. Далі заливаємо їх окропом на п'ять хвилин. Беремо вершковий сир та начиняємо кожну половинку. До сиру за бажанням можете додати кріп або італійські трави. Наголошую на тому, що закуска виходить не гостра. Загортаємо перчик у бекон та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Обов'язково приготуйте. Приготуйте ці дуже смачні брізолі. Спочатку приготуємо яєчні млинці. До яйця додаємо сіль, перемішуємо та обсмажуємо на сковорідці з обох боків. Дуже сильно не запікайте, головне, щоб яйце не було рідким. Для соусу нам потрібні сметана, майонез, часник, можна додати чорний мелений перець та будь-яка зелень.
Перемішуємо і формуємо. Я беру фарш зі свинини, ось так викладаю на млинець, зверху соус, натертий сир та загортаємо. Фарш заправляйте по своєму смаку, в мене там цибулька, сіль та перець. Викладаємо у форму та випікаємо при ста вісімдесяти градусах приблизно тридцять п'ять хвилин. М'ясо виходить дуже соковите та неймовірно смачне. Домашній плавлений сир. Кастрюльку з водою ставимо на плиту та доводимо до кипіння. Окремо в мисці з'єднуємо кисломолочний сир, вершкове масло, яйце, сіль, цукор та соду. Перебиваємо все блендером до однорідності. Посуд вибирайте такий, щоб можна було зробити парову баню. Миску ставимо на кастрюльку та заварюємо приблизно п'ять-сім хвилин, постійно помішуючи до ось такої консистенції. Одна ємність в мене буде з натуральним сиром, до другої хочу додати сушені томати з часником та базиліком. Добре перемішую та відправляю в холодильник охолонути мінімум на дві годинки. Сир виходить смачний, а найголовніше, ви знаєте його склад. Підписуйтесь на мою сторінку та не забудьте про вподобайку. Зберігайте рецепт дуже смачної намазки. Відварюємо яйця, бекон смажимо так, як на відео. Детальніше читайте в коментарях. З яєць дістаємо жовток, білок нам не потрібен. Нарізаємо зелену цибульку, за бажанням можемо додати кріп. З'єднуємо жовтком. Хрусткий бекон нарізаємо на невеликі шматочки та додаємо до жовтків. Додаємо майонез, чорний перець, сіль та добре перемішуємо. Таку закуску можна намастити на гріночки, загорнути в млинці або наповнити нею корзинки. Якщо до нарізаного курячого філе додати плавлений сир, кукурудзу, часник, чорний перець, паприку, сіль, сушені томати, кріп, яйце, кефір, трішки борошна, все це добре вимішати. Викласти на добре розігріту сковорідку та обсмажити на середньому вогні приблизно по чотири хвилинки до утворення рум'яної скоринки, то ми отримаємо дуже-дуже смачні котлетки. Обов'язково приготуйте та не забудьте поставити мені вподобайку. Зараз приготуємо щось смачненьке. До теплого кефіру додаємо соду, яйце та цукор. Вимішуємо все до однорідності, після чого додаємо просіяне борошно. Вимішуємо. Беремо яблука, очищаємо від шкірки і нарізаємо.